Друзі, вітаю вас! Вже тут в програмі ми відчуваємо цю різницю. Я не знаю, він там мене тролить трохи. Я кажу, що ти телевізійне оце мислення, рубрика, цикл програм. Я ж намагаюся якось телевізійно зробити. Він каже, ні, питання, відповідь, все закінчили.
Був Дроздов. І вів програму «В мире животных». От в нього був цикл, рубрика і, і все нормально. Але телеба... телебачення вже закінчилось і вмерло як клас давно.
Це, знаєте, після програми про ретро-автомобілі, оце тролінг вісімдесятого уровня. Типа, Демидович, ти на своєму мустангі шістдесят шестого года.
Ні, ну лошадь здохла злазь.
<laughs> Так. Сотні, тисячі, десятки тисяч, на цьому зупинюсь, молодих людей, якби хочу зрозуміти критерії вибору церкви, де бути. Особливо, коли якийсь переїзд, от що шукати? Ти можеш якось так чітко дати зрозуміти, що важливо при виборі церкви?
Питання насправді мега актуальне, тому що мільйони людей виїхало. Причому людей, в яких раніше в думці не було інформацію такого типу шукати і церкви вибирати.
Ну, я жив там, от у мене церква, все йде.
Ну, їм було окей, там мій дід, мій тато, я і мої діти, в мене все, все добре.
А інколи хочеться кудись виїхати, <laughs> щоб поміняти церкву.
Ну, ну, ну це, <laughs> це якби окрема, окрема історія. Ну, зараз ми говоримо про, про, про людей, які вимушено, е, опинившись в нових реаліях, шукають е, собі церкву.
Куди поїхати? Ні, а давай не так. Це якби, ну, якби, коли хочеться змінити щось в церкві. От що шукати?
О, це, це інша тема.
А-а-а.
Ні, ну, якби таке можна, але
Друзі, він намагається зберегти і тут, і там, щоб все... Щоб... А я кажу йому, так не вийде, треба речі своїми іменами називати.
народ, ви, ви його не слухайте.
Да.
Е, я нічого не намагаюсь. Просто е, ми, ну, ми даємо відповідь на запитання. А якщо ми захочемо закрити всі, всі категорії, ну, то то безмежна програма.
Ну, добре, добре. Війна викинула людину, що шукати? Яка церква повинна бути?
Окей, два роки тому на запрошення однієї церкви в Німеччину ми з Кенії переїхали сюди і з українцями працювали досить тісно. Згодом ця ідея себе вичерпала, люди вбулися. І на перших етапах питання було, а куди йти? Чи ви знаєте церкву там, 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 там? А, а зараз питання, ми в якусь церкву таки пішли, а чи ви знаєте нормальну церкву там, там, там і там? І, тобто, питання все ще актуальне. Плюс е, одна тема, де ти просто не володієш інформацією, там, в силу незнання мови, контексту чи ще чогось, де ті церкви шукати взагалі. А, а друга тема, коли їх є забагато. Наприклад, купа е, наших поїхало до Сполучених Штатів, а там прям е, велике меню і можна обрати, будь здоров. Так от питання, критерії вибору церкви, якщо є така змога і необхідність. Як ми шукаємо е, якусь кафешку чи ресторан, якщо треба поїсти?
Отзиви.
Відгуки, е, бюджет, потягну чи не, не потягну.
Mm.
А, і нас, наскільки мені в цілому кухня цього ресторану близька чи не близька.
Всяка дивна живність в китайських ресторанах просто б'є і тішить, і деколи пригає. Але потім вони понаїдаються кажанів, і весь світ стає на корону. Тобто ця штука тобі генетично не, не заходить.
Не заходить.
Або я от був, був в Парижі. Там така специфіка, стара місія має чотирнадцять, здається, залів в одному корпусі, і там збираються всі, всі, хто хоче, там, да, просто ковчег.
Всякой тварі по парі.
Якісь філіппінці, ті з тими, ті з дудуками ходять, ті <laughs> з дундуками ходять. І абсолютно різні люди, і, і прям на, на вкус і цвіт. І якщо ти розумієш десь якусь мову, чи там є переклад на англійську, чи мову, яку ти розумієш, окей, ти, ти прям можеш вибрати якусь кухню, екзотичну. Але е, я би відкинув цей варіант відразу. Я був в екзотичних країнах з екзотичними церквами. Якщо воно не твоє по, по групі крові, організм не зможе його прийняти. Якщо питання, ти зможеш відвідувати ту церкву, зможеш там знайти Бога. Але ідея знайти церкву, ідея знайти себе в церкві. Оцей Gemeinschaft, єднання. І якщо того єднання, fellowship, якщо того єднання немає, не відбувається, ну, пиши пропало. Ти просто відвідуєш церкву як такий трохи нижче рівня прихожанина.
Ну, я чесно тобі скажу, практично це виглядає як дуже болюче, майже неможливо вирішити питання. Тому що коли людина кудись переїжджає, по-перше, <clears throat> вона шукає те, в чому вона звикла. А його нема. Просто це ж не, не ресторан, що на одній вулиці ти знайдеш і китайський, і тайванський, і німецький, і індійський. Це не так. Етноса, ну, церков не так багато.
Налийте мені борщ, який варила моя мама. От, от це вимоги.
Так, і от дивись, да, да. Я знаходжусь в німецькому штаті, в одному, да, місці, і тут одна людина дала нам місце збиратися. Я не є пастор, а я служу в усіх там, і в цих групах, і я по країні служу. Я апостол, так би мовити. Да? Ну, не, не, <laughs> да.
Серйозне діло, серйозне діло.
Ну, я це шуткую, я просто, ну, я розумію, що мій дар не будувати окрему церкву. Я працюю для різних церков, я, ну, таке, таке призначення, я бачу це. І люди це бачать, до речі. Да. І от дивись, я намагався в одному місті стулити всіх до кучі. Є консервативні, особливо з Західної України виїхали українці, які одягаються, соответственно, Писання, і які співають більш-менш такі, ну, со зборника пісні, немає як так.
Пісні, де є зміст і нема повторів.
Да, да, да. От. Моє намагання притулити туди харизматичну групу,
Ну, це суміш вірмена з мотоциклом.
це неможливо. Це неможливо. Тут домішуємо ще культурну момент. Роми. Нас цигані кажуть, ну, не прийнято тут цигані казати роми.
які мають свою особливу культуру. Вони вже дуже класно співають, співають трошки інакше, голосять.
Дуже довго співають.
Мені подобається, я трошки циган, мабуть, я не знаю. Мені подобається, я там з ними, я себе класно. До речі, я класно відчуваю взагалі серед усіх. Бо моє ставлення, от дивись, ти обмовився, а я хочу це якби дуже підкреслити. Моє ставлення не таке, де мені класно буде, а більш ставлення, де я можу бути корисним. А я можу корисним і там, і там, і там бути. Тому я вже, якби це убрати, і я б шукав щось від них, я б чув, що вони мені нічого не дають. Я не відчуваю там, що мене там якось там почують, годують, да? Але я приходжу з думкою, що я віддам. Тому я, який як є, я підходжу і до циган, і до харизматів, і до консервативних.
Оце от класна, е, класна ідея. Е, Якщо ми говоримо про те, що е, нам треба кудись при, прижитися, от така транс, транспла- трансплантологія, да?
Да.
А, ідея: мені треба, щоб мене живили. От дайте мені змогу, підживіть мене, тоді я відчую себе потрібним. Але ідея, коли навіть е, в результаті е, втрати кінцівки її можуть пришити, і ці м, операції робляться зараз досить е, успішно, м, рука вважається е, частиною тіла тоді, коли вона починає працювати. І от ідея, а що я можу, як я можу працювати? Ти починаєш там працювати, спочатку якось десь, е, принеси подайка, е, пізніше е, десь далі. І таким чином побігла кровушка, м, проросли нервові зв'язки, і ти починаєш вживатися в тіло. Якщо я прийшов і очікую, коли от воно мене торкне, коли я відчую моє, е, моє чи не моє, е, не моє, ніколи. В такому форматі е, шанс знайти церкву, в якій ти станеш частинкою, е, нульовий. І якщо в базовій церкві, щоб бути частинкою, тобі треба, м, там написано, ми маємо єднання одне з одним, і кров Ісуса Христа омиває нас від всякого гріха.
Мгм.
гріха. Е, тобі треба це прям культивувати, цю тему. Написано, не забувайте жертви м, хвали і єдності. Е, В російському общительності, але мається на увазі не спілкування типове, а от, от єднання.
Мгм. Мгм. Мгм.
А чому там е, єднання – це як елемент жертви? Тобі треба жертвувати. Реально, е, трафік, доїхати, е, кости на, на дорогу закрити, тратити час з людьми, які вони мені цікаві чи, чи не цікаві. Вони мене можуть вислухати, то, що я, то е, їх маю слухати, це вже відкидає. Е, і як наслідок, м, людина не готова на таку жертву. Пару раз відвідавши, а е, циклічність – це раз на тиждень в кращому випадку, або на два. Пройшло два, вже два місяці я туди ходжу. Це мається на увазі два рази чи три рази. І причому без елементів жертовності, де би я конектилася з кимось, а мене ніхто не запросив, а що? Ну так ти запрошуй. В чому проблема? І як наслідок людина така, м-м, не моє. І отаких от куча кейсів ми зустрічаємо, де через те, що немає розуміння, я маю впрягатися, ініціювати ради мого ж блага. Я хочу, щоб кров пішла, щоб не було застоя в мене, щоб тут гангренка не, не почалася на, на кінцівках, щоб мої діти десь притулилися до чогось.
Ну, тобто, дивись, ми зараз можемо трохи якби сумувати, да? Так, не сумувати, а підсумок зробити, да?
Е, любе намагання просто використовувати церкву для себе, воно не буде нас задовільняти, бо точно такої, де ми звикли, ми не знайдемо.
Воно називається словом паразитизм.
Да. І ми будемо відчувати, ну, нема таких зв'язків потужних, які були е, роками, да. Е, інший пастор, е, мовне, культурне, це, це все накладає.
Культурних, мовних, контекст.
Е, е, найкращий, ну, порада найкраща, це якби запускатися і розуміти, що ти частина, що ти можеш віддавати, що ти можеш віддавати. Це найкраща порада. До речі, взагалі я хочу сказати, що в часи таких потрясінь і змін є різне якби ставлення до себе. Або ти жертва обставин, і тобі потрібна допомога, або ти рятівник. Це от ми пережили в Слов'янську, пережили. І це така потужна відповідь, коли ти себе розглядаєш, як ти рятівник. От, наприклад, щось трапилось, і ти рятуєш. Це одна, а, одне відчуття, якби. Інше, якщо ти якби жертва і тебе рятують.
Угу. Про, проактивна позиція.
Да.
Перший варіант.
То я, як людина, пере, <laughs> я пережив вже, ну, і в чотирнадцятому року евакуацію, да, зараз, і я завжди був, якби, я завжди якби становився відповіддю на визови.
Не, не одну хвилю.
Та й взагалі моє життя так пройшло, там, розвал Радянського Союзу, там, сироти, там, наркомани, ти завжди відповідь, ти щось,
Як, як ми обираємо церкву?
ти відповідь. Ти відповідь. Ти, ти якби там, де ти, де, де, де ти, ну, найкраще, приживемось найкраще, де ти потрібен, де ти, через тебе йде служіння, відповідь.
Ти рятівник? Так а ти не знаєш, тебе, тебе ж не сприймають. О, ласкаво просимо, будь нашим там шостим пальцем. У нас вже якось п'ять, п'ять є і без тебе. Але ну, тут ідея, роби що, все, що може рука твоя по силам робити, роби.
Да.
Займай оцю проактивну позицію. І на якомусь етапі, пам'ятаєте, з прокаженними там була тема, прийшли, прийшли десять, і Христос їх отак не зціляє. Він каже, підіть, покажіть священнику. Що знаєте, що характерно, священник – це була остання людина, яка винесла їм вирок, що вони нечисті, і відправила їх в ізоляцію. І Христос каже, йди назад, до, умовно, до вашого страху, до причини вашої, вашого вироку, і дивись йому в очі. І там написано, коли вони йшли, очистились. Тобто зміна приходить в, в процесі активності.
Да. Але, ну, я хочу про це не все. Ну, звісно, це якби моя позиція проактивна повинна бути. Але є деякі якби прикмети, які, які ознаки, які, які дуже важливі.
Ознаки.
Я б не хотів і не радив би йти до церкви, де все будується на одній людині. От якщо ви от так придивляєтесь і дивитесь, він сам відкриває церкву, він сам закриває, він відкриває служіння, він закриває, він проповідує, він призиває, він годує, він сам каву робить, він все на ньому.
Копає яму і лопату обстукує теж сам.
Да. То ця церква, е, вона схильна до такого буде авторитарного е, правління, і вона не буде, вона буде е, якби е, ограничуватися, як не знаю, обмежуватися е, можливістю, часом, дарами однієї людини.
Правління. Обмежуватися.
І це обов'язково приведе до такої конфліктної ситуації. Ну, мені важко буде. От я вчора прям пережив таке. Е, От одна людина запросила там допомогти все, і коли я її послухав, я зрозумів, що ця людина зовсім не має досвіду, але впевнена, що все через неї повинно йти. І я встав і пішов <laughs> звідтіля. Я просто демонстративно встав і пішов.
В рамках авторитарного правління однієї особистості ти можеш відчувати життя пропорційно до дотичності до персони.
Я знаю.
От в тебе є доступ до, до тіла, буде.
Да.
Но,
Це скоріше можеш відчути якесь там піклування, він там приглашав, все, ти знаєш, на початковому етапі.
ну, це на початковому етапі, да.
Але якщо, ну, ти розумна людина, ти зрозумієш, що все будується на одній людині, там, там не буде дуже великого розвитку.
А, окей, це друга. Отже, перша ознака – відгуки. Друга ознака – стиль управління, там, індивідуальний, комплексний, побудова команди. Ще є одна річ, яку я раджу людям при виборі церкви, наскільки це можливо. Дуже часто таке траплялося в Німеччині на початках. Такі традиційні давні церкви дуже наполягали, і вони суперконсервативні. Ну, це типова церква в еміграції, вона консервується, це закономірний процес.
Угу.
І вони вимагали обов'язкового членства від новоприбулих прямо на наступний день, офіційно при, е, приймайте членство нашої церкви з однією єдиною вимогою. Тому що ми маємо мати на вас вплив. І як тільки вас дуже наполегливо кличуть в членство церкви, це, це такий red flag, е, надо думати тричі. Е, ознака секти – це е, вхід копійка, вихід рубль. Ти не можеш звідти вийти без втрати репутації, тільки через відлучку. Мало того, <laughs> навіть в іншу церкву перейти, от ти, то, то якась там німецька церква, да? На наушник тебе запустили в підвал, і ти там слухаєш проповідь. Е, єдності нема геть близько, тому що нема стиковки по багатьом навіть таким базовим комунікативним моментам. І ти кажеш, я знайшов, зараз утворилось це от, тільки через, <clears throat> тільки через відлучку. Звідти можна вийти. Тому, будь ласка, не йдіть до таких церков. Там, там застій, там розвитку не буде. Ви додасте їм статистику. А вони дуже сильно бояться вас відпускати <clears throat> по одній простій причині, тому що це буде, ну, ну, це буде знак для інших.
Мінус.
Вони своїх там ледь стримують, тому що тримають тільки структурою і батогами. Як тільки люди підуть, це може бути таке масове явище, дамбу прорве, і все пиши пропало. І щоб другим не повадно було, то тільки через такий жорсткий пресинг.
Я взагалі радикальні речі можу зараз сказати, я не знаю, як ти до цього відносишся. Е, на мій погляд, значення якби міської церкви, воно якби переоцінено помісно, mm-hmm.
Помісно.
Да? Переоцінено. Якби коли йде так, таке якби порівняння, якщо ти не в церкві, то ти і не спасенний, то і я не хочу сказати, що ідіть, блукайте самі, погано бути без церкви. Але я хочу сказати, що знач, якби, знаєш, служіння Богу, воно дуже пов'язане з кафедральним служінням. От, наприклад, служіння Богу – це все, що в лоні церкви йде. Наприклад, Воскресне, ну, недільне служіння, прославлення, молитовне, братське, сестринське, співка, сигравка. Вся неділя зайнята. Якщо ти активний, тобі навіть ніколи жити, спілкуватися там з невіруючими, гриліти або ще неможливо. Це просто тобі, тобі на це нема часу. Все зайняло, я його називаю, ну, по-русски, да, кафедральне служіння. Тобто все навколо міської кафедри. Пастор, діакон, хор, е, ну, все, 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 що навколо. Наприклад, коли церква дуже на це орієнтована, дуже важко йде якась місія, якесь... Е, от, наприклад, я, я тобі скажу, я сам, я сам переживав це якби злам свого мислення. <clears throat> Ми почали церкву, і, звичайно, пробудження в нас було, навколо було консервативні церкви, ми пережили, дійсно пережили Бога. І в мене було таке враження, от Ісус Христос, потім апостол Павел, а потім Павел Ягольников, це людина, через якої, ну, Бог у нас рухався, да, початок був. І я як дитина, я, ну, я подросток був, я дійсно вірю, що це найпотужніший, от зараз на землі найпотужніший. Як би. І все крутилось навколо цієї нашої групи і церкви. Я не дуже там десь щось і завжди, а у нас, це, знаєш, таке детська болезнь лівізни, отака, знаєш, от у нас тут, це у нас происходит. І потім перший я дуже такий сильний удар получив. Е, е, я вже тоді організував місію свою, знаєш, е, ну як свою, це була група, музикальна евангелізаційна група. І Петро Дуднік прийшов, і він там продав машину і взяв, купив клавіші і подарував іншої церкви. І це було, як хтось кувалдою мені в носа заїхав. Як? В смислі? Ти що робиш? Нам що гроші, нам що клавіші не треба? Я дійсно не міг второпати, що Бог ще десь рухається. Я якби теоретично знав, але я ж за це не відповідальний. І коли людина з моєї команди витрачає гроші і щось десь в іншому місті робить, це мене, ну якби, знаєш, ну я, я... І він мені каже, а що? А що їм не треба? Що там нема Бога? І знаєш, що це було перше, якби таке, що Бог рухається не тільки у нас, що Бог піклується не тільки за нас. І, звичайно, я вже дуже багато років знаходжусь в такому міжконфесійному служінні, де я бачу не просто своє служіння і себе, де я бачу інших, інші дари, де я вдячний Богу за інші церкви, за інші місії, що я розумію не все навколо якоїсь кафедри. Коли я зараз бачу церкви, де все тільки навколо кафедри, розумію, що це от узості.
Ідея храмового служіння закінчилася з розірваною завісою.
Де?
Залишається дом ваш пустий. І, і, і потім центр служіння перенісся з локації на ви храм. Шануйте Духа Святого в ваших серцях. І окей, а тоді, тоді навіщо церква? Багато з вас може запитати з того, що Сергій говорить, а навіщо тоді церква? Церква для того, щоб нас, щоб нитку на троє скручувати, щоб нас посилювати, щоб давати нам е, привілеї дружби, взаємодії, щоб коли ми на трьох молимося, е, Бог на молитви відповідав.
Церква дуже важлива.
От це
Я б метафору таку, знаєш, як церква – це як воєнна база.
Це не лінія фронту, де ми воюємо. Це воєнна база, де ми відпочиваємо, перезаряджаємось, переформатуємо. Знаєш, ми якби навчаємось. От церква, вона, вона дуже важлива. В церкві Бог так, це дуже велика мудрість, що Бог зробив церкву. Дивись, церква якби закриває всі потреби, от, наприклад, дитинства. Що таке дитинство, християнське дитинство? Це ціла така соціальна прослойка, інфраструктура, де дитина ще не народжена згори. Вона ще не, не, не управляється зсередини.
Ні, окей, якщо дитина, вона народжена вже підсвідомо, вона вже народжена, просто воно ще немовля. Воно...
Не народжена згори, я кажу, ну, ну,
Дитина не може бути не народжена, вона вже народжена.
згори. Не рождена свыше.
Що вона в церкві тоді робить?
Дитина мала, от дити, у мене діти, про дітей.
А, ти про дітей?
Мої діти, мої діти.
Окей, я, я подумав, що ти про духовний говориш вік.
От дивись, що вони ще не, ну, вони малі ще, да? Вони освячуються від мене, да? Але вони живуть в світі, де є, ну, якби, культура. Вони там, якби, виростають, що ми кажемо, з молоком матері.
Вони бачать образи, які потім наслідують автоматом.
Да. Вони не всі разом, але вони живуть такою, і це дуже важливо. Ти відрізниш людину, яка виросла в церкві, і яка не виросла в церкві.
Да, сто відсотків.
І я, от, до речі, як батько, я хочу сказати, ви знаєте, ми всі віримо, що Бог благодаттю спасає все, але коли до дочки став залицятися колишній наркоман, тебе серце жим-жим. Хотілося б, щоб з віруючої сім'ї. Щоб коріння було, оте за запчастини, що ми з тобою казали. От в цьому сенсі я дуже з тобою згодний, що людина, яка виховувалась в християнській родині, це трошки інша річ.
Отже, зараз ми звернулись ідеї храмове служіння. Тобто потрібно пильнувати, щоб не все було зав'язано на локацію. Тобто, щоб церква мала зовнішньо направлену якусь активність. Для мене, до речі, показник, один з показників здорової церкви – це кількість зовнішньо направлених служінь.
Mm.
Тобто не тільки те, що от аби все келемене, знаєш, така абетка українця, що от, от все тут, все це от, якось в одній церкві я мав семінар, і, і там народ пастора під, підбиває, ну тут давай якийсь, може, збор на місію зробимо. Бо ж не, не культурно приїхав, то місіонер, і ми кажемо, іди з міром грійся, питайся. А, а він каже, ну ми ще бруківку не поставили. От поставимо бруківку, тоді будемо думати. Але після бруківки треба буде вікна, потім кондиціонер, потім в спринтері міняти коробку і інші моменти. І таким чином, якщо не вистраюються пріоритети, що ми служимо для, а не все служить нам, то, скоріш за все, вам також буде тяжко. Чому? Тому що служачи іншим, оте, що Сергій раніше говорив, якщо я міряю на себе амплуа рятівника, мені самому стає легше. Тому що я перетинаюсь в ході служіння з людьми, яким ще тяжче. Можливо, вони самі цей образ на себе взяли. А, ніхто той образ їм не вдягав, але вони чомусь таке вибрали. Но ти розумієш, що в тебе ще не все так, не все так погано, і це тебе драйвить. І плюс ти спостерігаєш людей, які міняються на добро. От моє розуміння місії і місіонера. Місіонер – це причина позитивних змін в житті інших людей. Ці зміни можуть бути тут і зараз, ти можеш за ними їхати, хто зна куди.
Знаєш, знаєш, чому дуже важливий такий от, якби більш ширший місіонерський погляд взагалі на служіння Богу? Не, якби, не ограничений от однією церквою.
Тому що ти тоді приймаєш, ти, ти незалежний так від однієї церкви. Бо то катастрофа, коли щось в церкві не так, тебе рушиться весь, увесь твій світ. Віра навіть в Бога. Як це так? Бо твій світ християнський був, це церква. Коли в тебе широко розставлені ноги, ти бачиш місії, ти підтримуєш не тільки свою церкву, місії підтримуєш. Ти поважаєш і бачиш, як Бог рухається, ти слухаєш інших, в тебе більш широкий такий погляд, і в тебе нема такої катастрофи, і нема такого, знаєш, якби захоплення однією людиною або однією церквою. Ну, ти більш стабільний, я вважаю. І це, це такий зрілий погляд. Тому, от, наприклад, сьогодні, сьогодні, за кілька годин до цієї зйомок, я подарував однієї церкви своє обладнання телевізійне, яке я купував для своєї студії, але Бог мене благословив, і я за останні півроки обновився, купив більш сучасні камери, перейшов на іншу систему, де у мене висвободився пульт, музичний пульт, камери. І я хотів це продати. Так, це коштує, це, я не знаю, кілька там тисяч доларів коштує ще. Але я бачу, є людина, яка приділяє увагу медійному служінню, вона системна на тому, що в неї є, працює. І я думаю, о, це добре вкластись туди. Я можу продати це за п'ять або сім тисяч доларів. Але якщо я комплектом вкладусь, то ця людина буде розвиватися. І я мислю як? Це ж усе діло Боже. Моя студія – це ж не, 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 не єдине діло Боже. То я, то я там посіяв, якби я частину маю і там, і там, і там.
Апостоли,
Ми з тобою працюємо. Чому? Бо я розумію, в ньому є такі дари, дари, яких, які потребують тіло. І класно це підтримати.
апостоли цю штуку називали шлях Господній. Оце, це формулювання декілька разів зустрічається.
Mm.
Шлях Господній, на ньому є різні пішоходи, які цим шляхом ідуть.
Mm.
Деколи вони пліч-опліч ідуть, деколи один одного несе, а деколи між ними дистанція. Но вони йдуть на шляху Господньому. І коли церква має зовнішньо направлені служіння, вона нормально рухається, і ти більше шансів зможеш знайти себе в служіння іншим через таку церкву. Давай закінчуємо і резюмуємо. Отже, критерії вибору церкви, якщо така, така річ знадобилася. Перше, ми казали, що то має бути церква по, по групі крові, не, не якась екзотика. Друге, та церква мала би не керуватися одноосібно з одних рук і з однієї голови.
Mm.
Третє, ця церква не має спекулювати церковними покараннями як засобом контролю. Це не має бути сектою такого формату.
Ми за це майже не говорили, але це добрий пункт.
Ні, ні, ну отам от пунктик, де, де входиш до нас, щоб, щоб, да, щоб ти, щоб ти став нашим, і, і ми вже тебе ніколи не відпустимо, тільки по шматкам.
А, пробач, дійсно було, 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 було. Церква, яка не зловживала кафедральним, якби, поглядом, що тільки все навколо, да.
І от останній пункт, церква, де все колотиться на, навколо неї, скоріш за все, всі міста блатні розхватали. І там вам знайти себе буде дуже тяжко.
Ну і ясна річ, Gemeinschaft, єдність утвориться дуже нескоро, якщо утвориться. Тому якось так. Ваші ідеї, міркування і думки з того приводу можете черканути в коменти. Дай вам Бог мудрості правильних людей знайти класну церкву і себе в ній. Будьте здорові, друзі.
До побачення.